Що?
Ми тут зібралися для урочистого відкриття унікальної установи – віртуального університету дистанційного навчання англійською мовою для школярів десятих-одинадцятих класів міста Львова. Сьогодні ми відкриваємо з вами шлях, яким ми можемо самі керувати, куди ми йдемо, що ми вивчаємо і які ми будемо успішні. Вважаємо, що саме це є ознакою найвищого людського розвитку, коли людина є вільною у своєму виборі, вільною у своїй діяльності і вільною у отриманих результатах.
Лого нашого міста п'ять веж. Open to the world. Львів відкритий на світ. Ми відкриті. До нас приїжджає багато гостей, чим раз все більше і більше. Але ми і також відкриті на нові знання. І нам знань тих треба дуже багато. Бо сильною є та нація, яка є мудрою, яка є освіченою. Тому ми повинні вже сьогодні користати всіма надбаннями, які має світ. Сучасні знання, сучасні лекції, які сьогодні читають лектори в Гарварді, Оксфорді, Кембриджі, вони мають бути доступні вже сьогодні. Не чекати колись, там, завтра. Навіщо? Сьогодні засоби зв'язку дають можливість в онлайні це все бачити. І ми, як місто, будемо максимально цьому сприяти.